Не коронавірусом єдиним на Прикарпатті підтверджено декілька летальних випадків через грип. Наразі в області активно циркулює вірус штаму А – Дарвін. Як вберегти себе і не захворіти, розкажуть наші кореспонденти.
Ще влітку представники ВООЗ прогнозували, що у цьому епідсезоні циркулюватимуть чотири штами вірусу грипу – Австрія, Пхукет, Дарвін та Вікторія.
Ми були готові до циркуляції цих штамів, і буквально вже десь тиждень назад ми отримали підтвердження з Києва, тобто секвенування, коли проводили у референс-лабораторії, про те, що у нас на території області циркулює штам вірусу грипу А H три N два, тобто це той Дарвін, який зараз був підтверджений в тих двох летальних випадках, які мали місце на території нашої області. Тобто ми маємо <clears throat> летальний випадок жінки, яка мала п'ятдесят років, і чоловік, тобто мужчина, це п'ятдесятисемирічний.
За словами Руслана Савчука, небезпечними є усі штами грипу. При всьому у них ще й схожа симптоматика.
Тут ще має таке місце, знаєте, нашарування і ковідної інфекції може мати, і грипу та ГРВІ. Це теж буде температура висока, головний біль, нежить, ломота в тілі, біль в суглобах. Надзвичайно якісь такої, знаєте, от особливості в клінічних симптомах цей грип не буде давати, що можна сказати, зразу там от є, іменно є цей штам вірусу, і от він циркулює от, і, скажімо так, уразив цю людину.
Як і у випадку з коронавірусом, аби вберегтись, варто щепитись. Вакцина діятиме саме на ті штами грипу, які і були прогнозовані.
Ми рекомендуємо вакцинуватися за місяць до початку епідсезону, так? Але оскільки зараз сприятливі умови такі є і дозволяє навіть, і, якщо ваш організм не хворіє, не має симптомів інших захворювань, то можна вакцинуватися і впродовж всього епідсезону. В окремих аптечних мережах. Так, зараз продається і Ваксігрип, і, наскільки я знаю, джі сі Flu. На даний час в області у нас є вакцинованих вже тисячу людей проти грипу. Для порівняння, за такий же період аналогічний минулому році було вакциновано півтора тисячі людей.
Епідсезон продовжиться і в наступному році. За попередніми прогнозами, триватиме він до кінця квітня.